Вітаю! двадцяте жовтня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Хочу показати вам свої рослинки, які є в саджанцях, і запропонувати, хто бажає, і ще зараз осінню висадити в себе квітничок, чи хтось може хоче створити бордюрчик, має, наприклад, там два-три метри. Покажу на своєму прикладі і е, саме саджанці. Е, ось цей бордюрчик я висаджувала пізно осінню того року. Цей бордюрчик е, був в мене е, спочатку я посадила тут троянду. Але так як троянда була більша, ніж в каталозі, вона мала бути метр двадцять, а вона була до трьох метрів і закривала всю доріжку. Троянди були викопані і посаджені хвойні туйки. Вони будуть висотою десь до метр п'ятдесят, це не смарагд. І е, вирішила взяти один сорт гортензій, щоб це було дивилося дуже лаконічно в самому бордюрі. Зупинила я свій вибір при всіх-всіх сортах, які там є сотні, на скайфолл. Вона саме цей сорт полюбляє сонце. Росте в дорослому віці до метр п'ятдесят, я думаю, що до метр двадцять. І залишила свою сантоліну. Є в мене випад сантоліни, я його досажу. І ось таким чином зараз дивиться цей бордюрчик. Висаджені були гортензії з пе дев'ять з заглибленням. Зараз я вам покажу, як я це робила. І ось в цьому році, які раніше, які пізніше, видно по квіточках, вони заквітували. Навіть оця, яка не подавала ніякі признаки, що вона заквітує, вона квітла. Дуже симпатична гортензія, як на мене. Я дуже задоволена своїм таким рішенням. І висаджувала я їх в шахматному, ось так між туйками одненьку, біля одненької дві, між туйками одненьку, біля одненької дві. Ну, подивлюся, якщо буде забагато, я їх зменшу, але я хочу, щоб це був такий е, суцільний бордюр. Не одна і більш нічого немає. Дуже полюбляю таку щільну. Щільні висадочки, е, навіть при тому, що в мене лежить укривне, І кора, але кора просто з'їдається дуже скоро. І кожен раз скубати ходити все, що наросло, не дуже хочеться. Тому я полюбляю щільні такі висадочки, щоб це дивилось такою одною суцільною масою, гарненькою картиночкою. Ну, мені, мені так подобається. Кожен, звичайно, робить свій вибір. І так, повернемося до саджанців. Е, є в мене ще десяток сантоліни. Вона розростається ось таким кущем. Е, зараз воно не видно, що це кулька. А так взагалі в мене ось так з двох сторін зроблені кулечки. Чому не видно? Е, тому що мала досвід, стригла її на зиму, і вона в мене просто пропадала. На зиму я більше її не стрижу. Хай собі зимує, весною я її ось так, ось так обрізаю. Беру ось так, і оце все ось так. До цих пір обрізаю. І воно буквально за недільку-другу робиться кулькою. На протязі літа я ще один-два рази її стрижу, дивлюся, як вона відростає. Квітувати не даю, бо як тільки вона квітне, вона зразу ось так от розвалюється вся. І ось такі саджанці, так невеличкі, в, в півлітровому горщику. Єдине, що висаджувати не треба не так, як от вона сидить зараз, а ось так до самих, до самих ось цих, до самої зелені. Ось цей весь стовбурець поміщаємо в землю. Чому тут наростають віточки і вона буде розширятися? Коли ви її весною ось так пострижете, з кожної віточки, зараз я попробую показати, ось дивіться, з кожної віточки йдуть розгалуження. І вона без вашої допомоги формує кульки. Ціна сантоліни п'ятдесят гривень, тут лишилось десять штучок. Оті масики я лишу собі на висадку. Так, далі у нас є гортензія скайфолл в двохлітровому горщику. Можна висаджувати, хоч навіть якщо зараз і приморозки, нічого страшного. Вона закритою кореневою, поміщаєте в ґрунт. Зимують вони без укриття. Зараз різати нічого не треба, отак як вона є, отак і висаджувати. Так, лишилось у мене раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Може хтось захоче ось такий бордюрчик, ось так три і ось так чотири посадити. Тоді про ціну будемо говорити окремо. Наразі один горщик коштує сто п'ятдесят гривень. Ось не встигла заквітувати. Взагалі в горщиках дуже погано все почуває гортензія волотиста. Їй краще в ґрунті. Це та ж сама гортензія з П дев'ять, тільки була пересаджена в двохлітровий горщик, а ось ця ще в ґрунті. Бачите, яка різниця?
Відповідно, гортензії краще в ґрунті. Навіть якщо ви не маєте місця зараз, де посадити, просто прикопайте хоча б з горщиком землю. Не заносити її ні в які приміщення, ні в які сараї, гаражі її не потрібно. Абсолютно зимостійка гортензія, яка зимує у відкритому ґрунті на всій території України. Весною обрі-, обов'язкова обрізка. Чим нижче обріжете, тим будуть товщі пагони і тим більше будуть квітки. Лишите більше пагонів, будуть мілкіші квітки, більше пагонів. Я всі гортензії висаджую ось таким заглубленням. Ось так я висаджую в ґрунт. Чому? Тому що тут є бруньки, які сплять, і е, на слідуючий рік, наприклад, чи через рік підуть пагони, і кущик буде набагато е, такий пишніший, буде більше пагонів. Самі по собі, які підуть з землі от з цих от брунічок. Але тут діло хазяйське, кожен собі сам вибирає, як йому висаджувати і як йому формувати свій кущик. Всі е, стовбурки, бачите, дуже добрі визрівші. Може, тут верхівка і щось зимою обмерзне, яка не встигла е, задеревеніти. Але ось це вам взагалі не потрібно. Потрібно буде все рівно її різати знизу. Так, і маю на пропозиції бересклет. Бересклет Esmeralda Gold. Ось таких от півлітрових горщичках. Ось такі. Можете формувати кулькою, можете вести як штамбіком з часом. Він на зиму набуває ось такого зараз, якщо видно, ось такого рожевенького кольору. Листочки рожевенького. Якщо його відпустити в вільне плавання, ну це інший сорт, але ось, ось він собі росте, як хоче. Залазить куди хоче, ось таким чином. Можна не формувати, можна формувати. Ціна бересклета сорок гривень. Якщо три штучки, сто гривень за три штучки. Також є в пропозиції калина. Калина звичайна, може хтось іще не має, і хтось хоче посадити. І не слухайте оце, що тля розводиться і так далі. Обробляєте садочок, один раз оприсніть від якоїсь тлі там чи гризучих, сосучих, і все нормально, калина все почуває. Калина – це наша рослинка, яка чудово все почуває взагалі по території всієї України, де б ви її не посадили. Можна вести як кущем, можна вести як штамбиком. Дуже гарно приживається.
І буде вас тішити ягідками щороку. Ну, тільки через роки три-чотири. Так, і маю на пропозиції, і ще в мене лишилося бірючина. Бірючина ауреа. Так само невеличкі кущики висаджую я ось так, з заглибленням. Чому? Тому що ось тут підуть віточки і буде пишний кущик. Ця бірючина, якщо її не формувати, не різати, я все ріжу, формую так, як мені треба під те, що я хочу. Там чи кульками, чи бардюр в мене є висаджений. Єдине, що вискакують такі зелені віточки, їх треба обрізати, щоб вся не перетворилася на, на зелень. Це от вона зараз маленька, такі листочки. Якщо е, не сильні морози, ось це доросліша. Бачите, яка різниця? Це та сама бірючина. Е, якщо немає сильних морозів, вона умовно вічно зелена. Вона буде ось так, з такими листочками. Навесні ці листочки опадають і з'являються з цих же ж самих пазух нові листочки. Посадила її тут, думала вести як на штамбіку, але <laughs> не мала куди посадити смарагд, тому бірючину буду викопувати. Можна і кульки, можна і штамбом робити, можна заплітати, робити вищий штамб. Як ви побажаєте. Дуже стійка до всіх хвороб. Звичайно, краще, напевно, жовтим листячком більше все-таки сонця, хоча і в тіньку вона непогано росте, просто набагато повільніше, набагато повільніше. Ну і ось в горщиках їй теж не подобається. Тобто заглубляємо ось так і висаджуємо спокійненько. Весною вона почне собі рости. Ось така рослинка. Ось такі пропозиції маю на сьогодні. Хто бажає. І ще є гортензія деревовидна, але я окремо зніму там е, відео по ній і покажу нюанси. Вирощуйте. Вирощуйте не тільки в себе на ділянці, а й створюйте якісь затишні куточки за межами своєї ділянки. Є багато рослин, які гарно себе почувають, не потребують вашого догляду, і можна прикрасити своє місто, село, селище, щоб всім було приємно. Робіть нашу Україну квітучою. Дякую вам.